П'ятий на цьому стрімі епічних боїв бій, але від того не менш епічний, а можливо і найбільш. Ну, на мою думку так, бо наш сьогоднішній герой тут буде добряче навалювати. Я не сильно фанат Т сто десять Е чотири, але так як він буде тут настрілювати, ну це дуже приємно, дуже цікавий бій, тим паче він повністю в десятих, ну, з десятим рівнем. Тут немає слабкої техніки, всі доволі злі. І наш сьогоднішній герой Куков Орчів на повному фарші, з боновим обладнанням, з інструкціями, з кока-колами на підкаліберах. І навіть в нього є союзник на об'єкті чотириста тридцять У у взводі. Тобто підготувався до бою дуже дбайливо, да, можна так сказати. Так, конкретно підготувався і вже їде на настрільну позицію. Ми маємо купу ПТХ, прямо ж дуже велику купу ПТХ. Не так багато, всього три важких танки, да? Всього три важких танки і три астехи. ЛТ і арта. Ну, такий собі сетапчик нам зібрав рандомайзер, того можна стріляти. Так, чотириста тридцятий неприємний супротивник, може і ляпнуть нам по голові. Піпка та в Е четвертого б'ється, та і башта в цілому б'ється. Це не Е третій, цього танчика значно менше броні, але башта може повертатись. Чекає довірного і на сімсот одинадцять лупе. Як я люблю ці, ці цифри, коли от по сімсот, вісімсот, тисячу і так далі. Це ж так приємно. Так, перезарядився, виїжджає, там ще є третій. Ой, ой, ризикує, ой, ризикує, але чотириста тридцятий не б'є його кумульом. Не б'є, хоча, по-моєму, з чотириста тридцятого У взагалі не проблема вицілити піпку, в нього там точність нуль тридцять сім. А якщо ще там з модернізаціями всілякими, то може ще краще. А Е четвертий, в свою чергу, віддав буржок. Не пробив. Летить арта, залітає, ну то не страшно. Залітає по шістдесят ТП, але дуже-дуже мало. А Е четвертий заряджає знову підкаліберний. Суне, суне добити того. І добиває, добиває чотириста тридцятого. Скільки в нас на підкаліберах, давай глянемо? триста сімдесят п'ять бронепробиття. Потужно, потужно, хоча не рекордно, але досить для того, щоб бити всіляких червоненьких по яким частинам. Так, сотка буде їхати чи ні? Вона їде, судячи з усього, на назад. Ну нічого, дві тисячі вже накидав наш Кук Орчів із клану Кук. Ой, ще й сотка вискочила. Я поки читав його нікнейм, прогавив цей момент, сотка вискочила і отримала в свою чергу на сімсот тридцять сім одиниць дамагу. Нормально.
Так, в цілому, наче ситуація непогана. Наша команда притислась, так би мовити, до лівої верхньої частини мапи. Ну, нічого, шістдесят Т П вривається, але він щось захотів заїхати поміж багатьох супротивників і вже, і вже жалкує. Я ж по очам, о, як, як не хотілось, але не попав. Поспішив трошечки, треба було дочекатись або трошки краще націлитись. Але ж то нічого, в нас перезарядка не така вже й довга. Хоча не така вже й швидка, як би хотілося. Так, сотка, ну давай. шістдесят Т П отримає на вісімсот від Е сто. Боляче, дуже боляче. Так, ну поки що нічого, поки що нічого, ситуація на мапі начебто й непогана. Сотка буде виїжджати, ні? Ні, вона перестрілюється. Наш герой, ой, наш товариш нашого героя на чотириста тридцятому вже має приблизно стільки ж само Х П, як у назві його танка. ФВХ виїжджає на сотку. І що, нічого, стоїть на неї дивиться. О, тепер добила. Нормально. Дві петехи на раз-два відіграли сотку, у об'єкта залишається всього десять хпшок. Але він живий, живий може відстрілюватись. Наш герой, що робить, летить, тікає від п'ятдесят сьомого, тут ще сімсот п'ятий встигає проїхати. Встигає проїхати і їде на Е три. Бажає крові наш герой. Давай, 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 в Н Л Д. А, шістсот п'ятдесят сім. Такі приємні цифри. Ой, якби, якби на Т сто Л Т такі вилітали, то було б смішно. Так, Е четвертий їде далі, хоче вжарити сімсот п'ятого А і вжари його на вісімсот вісімнадцять. Вже майже п'ять ка накидав за п'ять хвилин, непогана результативність, але союзничок з нікнеймом Штакет, той самий об'єкт чотириста тридцять, на жаль, загинув, зараз можна отримати. І так, сімсот п'ятий дає нам, ну непогано розмінялись, півтори тисячі на шістсот. В цілому покатить. Гріль. Ох, він, гад такий, засів там в своєму курятнику, засів там на полиці і дав нашому герою, ну прям дуже боляче. І залишилось всього сімсот сімдесят вісім хпшок, але ж ми не здаємось. Не здаємось і забираємо ще. Майже шість ка настріляв наш герой і буде далі накидувати. Так, фош. Фош не фош, влучення. Нормально. триста сімдесят п'ять, нагадаю, бронепробиття. Того і фоша можна таки жахати. Вже шість ка настріляв, ну там з фошем буде трошечки більше.
А рахунок шість дев'ять. Опа. Кінь, артокінь стоїть на базі, його треба забрати, але щоб його забрати, спочатку треба по нього поцілити. Не виходить це з першого разу, а другого разу може й не бути. Так, наш суперкінь забирає свого, ну, можна сказати, в чомусь родича. Можна сказати, як то воно, коли з одного місця <laughs> забув. Земляка, о, точно, забирає земляка. Ти глянь, що відбулося. Е п'ятдесят М танканув наш підкалібр своєю баштою. Напевно, попало зверху по кришці того рикошет. На жаль, на жаль, так, сім дев'ять, мінус два, майже мінус три тисячі по ХП. І червоненькі нас оточують, тому дуже сильно треба робити мінуса. Тут Мінотавра, її можна прострілити десь там, не залітає, і треба тікати, бо вона зараз виїде. Танкує, танкує наш герой кумуль від Мінотавра, а той щось почав різко тікати. Прям сильно різко. Ох, і тут танкує, але і сьомий по дупі дає, ламає нам двигуна, треба було в бортбашні дати. Але на вірного дає в ен ел де. Чотири, четвертий фраг. Четвертий фраг, у нас нема двигуна, і це досить неприємно на цій ПТшці. Прям досить неприємно. Летить борщик, борщик летить, Рейнметал борсик і... А, це не борсик, це П З В. Ну, Рейнметал так чи інакше, і так чи інакше він вже летить в іншу гру. П'ятий фраг. П'ятий фраг, десять дев'ять рахунок, ситуація досить напружена. Досить напружено, можна заспокоїтись і легенько дати на дев'ятсот двадцять чотири альфа прийшла. Альфа зайшла у хату, всім, <laughs> всім вітати альфу, вона прийшла. Так, ну не треба від нього отримувати, дуже не треба, а він, він походу вже так поламався, що вирішив просто тікати. І вже воїна робить наш є четвертий, сім тисяч шістсот настріляв. Але залишилось три петехи і іс сьомий. Не самі, не найпростіші супротивники, вони ще отам, ну, та десь там стоять. Стріляє кудись блайндом, і сім снарядів залишається. Оце ризиковано, бо можна з такими блайндами залишитись без снарядів. Ох, як носі чухається. Напевно, зараз буде ще дамаг. Ой, не можу. Навіть сонце вийшло, все, все співпало для настрільного бою, ну, не пробив. Поспішає. Три, три ББшки залишилось. На ББшки вже не таке велике бронепробиття. Тут треба обережно грати. І хпшок на всього лиш двісті дев'яносто дві одиниці. СТРВХ тут має бути.
Так, ні, ну вона трошки правіше, вона від'їхала. Чи трошки лівіше? Да, трошки лівіше була. Подивимося. Подивимося, розв'язка близько, наш є третій. Є третій. Вже затрендівся на п'ятому бою поспіль. Наш є четвертий, стоїть на захопленій базі, Старвеха виїжджає далі, має було, треба було давати в борт, дає з підпалом по кришці і намагається танкувати, намагається рухатись, це майже єдина можливість танкувати на Е четвертому за допомогою танців. За... Можна з бубном, можна і без, головне танцювати. Боже, як мене засвітила веб-камера. Ой, світе, світе сонце, нічого з цим зробити не можу, відбивається від сусіднього будинку і прямо на мене. Ну нічого, скоро зайде десь через півгодинки. Правда, от стрім наш не буде так довго продовжуватись, бо це останній з епічних боїв, і наш герой настріляв вже вісім з половиною і чекає, чекає, доки до нього приїдуть червоненькі. Бо ще в нас є пульки і ще є бажання постріляти. Так, ну я ж маю надію, хтось приїде. Давай я трошки пришвидшу, бо не люблю довго чекати. Знову СТРВХ показується на радарах і її забирає наша яга. Так, залишилося троє. ФВХ, велика ФВХ бабаха їде ззаду, її забирає наша ФВХ. Да що ж це таке? Дайте мені ще дамагу. Ще хочу, щоб наш герой сьогоднішній настріляв, і ось приїхав і сьомий нас не пробиває. І є четвертий їде в клінч. Не краще рішення, там гриль був на поличці. О, харта дає, але без стану, ну, вдасться добрати. Ні, закриваємо і так. Вдається добрати, по-моєму, навіть на ББ. Да, три фугаса залишилось і їде за грильом. Сім фрагів зробив і їде за курочкою, засмаженою, копченою на вертелі. Не світиться. Чекає на кущик, не світиться. Не світиться і чекає. Йому кажуть, почекай. Бо, я так розумію, ФВХ бажає поїхати танканути, да? Намагається чекнути, бачиш, так обережненько від кущиків, щоб зрозуміти, де може стояти, і на лампочку. Якщо не світиться, то і нормально, значить там нема або не бачить. Ризикує, але дуже хочеться, дуже хочеться йому ще зробити фраг. Десь отам світиться аж далеко і буде стріляти, ні? Кидає туди фугасом в ту сторону. Почекаємо, ФВХ летить. Летить ФВХ, має танканути гриля, але ж треба його ще й побачити. Да, вже гриль по ній дав. І крім того, що його треба побачити, ще й попасти треба. О, яка нетерплячка в мене, вже так чухаються ручки. Вже п'ять таких епічних боїв, один краще іншого, і залишилось трошечки. Залишилось трошечки до фіналу, до перемоги. Чекаємо.
Чекаємо, чекаємо, їде ФВХ, має танкувати ще й другий постріл. Виїжджає сарайчик. Виїжджає сарайчик, ну, грильок не хоче. Не хоче стріляти. Або не бачить. Одне з двох. Наша СТРВХ взагалі на базі стоїть, не напрягається. Вона вже настріляла своє походу. А ФВХ таки суне. Ох воно. Походу наш герой таки дав перший раз гриля і другим пострілом робить восьмий фраг. Офігенно. По-моєму, офігенно він тут відіграв, настріляв, один його фугас лише залишився, і саме час перейти до результатів цього епічного бою. Це був бій на три відмітки, на третю, точніше, бій на майстра, основний калібр, воїн, Редлі Волтерс, купа дрібних медальок, одинадцять тисяч сімсот з лишнім, майже дванадцять тисяч дамагу. Якщо ми подивимося, то наш герой дав два шоти в того гриля, тобто та тактика на лампочку перевірити спрацювала. Ну, по результатам сам бачиш, він просто бог був в цій грі, на цій мапі, конкретно в цій ситуації, і питань нема. Настріляв, ну, просто на відмінно. Великий молодець, трошки війшов в мінус по снарядах, ой, по сріблу, але то не біда. Тож, йому лайкос, мені лайкос, бо я провів доволі прикольний епічний стрім. Підписуйся на канал Юрко та став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стрімчики. І приходь увечері та приводь друзів, бо буде вже звичайний лайвстрім. Дякую, що був, що дивився до кінця. Всього найкращого і хай тобі щастить. Пока!